Як купити квиток на літак у дві тисячі двадцять п'ятому році, що робити, якщо летиш перший раз. Це відео буде корисним для тих, хто збирається у свою першу подорож. Купити квиток на літак е, особливо багато роботи не треба. Е, Заходиш і завантажуєш якийсь додаток чи заходиш на сайт, де є список е, рейсів. Наприклад, це може бути додаток Skyscanner. Е, В цьому додатку е, відкриваєш і пишеш потрібну тобі дату, і він вибиває всі можливі рейси на різних е, сайтах і авіакомпаніях. Далі потрібно обрати для себе авіакомпанію, якою будете летіти. Це може бути Ryanair, Wizz Air, в принципі, інші, але це е, дві найдешевші компанії. Е, нажимаєш на потрібну компанію і одразу тебе перекидає або на сайт компанії, або якщо є в додаток компанії. Я, в принципі, завантажив собі додаток Wizz Air, оскільки там все набагато простіше. В самому додатку обираєте дату вильоту і потрібно буде одразу оплатити його. Е, Перед тим вибравши, чи ви летите лише із ручною поклажею, чи із багажем, він може бути десять, двадцять, тридцять два кілограма. Я для себе обирав двадцять кілограм, хоча скажу наперед, <laughs> це було взагалі зря, бо мій багаж заважив лише дев'ять кілограм. Я міг би заплатити на тисячу гривень менше. Що таке взагалі ручна поклажа? Ручна поклажа – це така невеличка сумочка, в кожної компанії розміри різні, але зазвичай це буде сорок на тридцять на двадцять. Тобто це та сумка, яка злетітиме з вами на борту. Е, в нас вона була в літаку, е, зверху, ніби в автобусних поличках. Е, вага її має бути не більше десяти кілограм. В кожному аеропорті там буде спеціальна така мірка, де можна перевірити, чи ваша ручна поклажа підходить. Під час покупки квитка, е, додаток чи сайт буде пропонувати вам, е, різні там функції додаткові, там priority, це ті люди, які там ідуть, е, перші в черзі і все інше. Скажу одразу, це купляти не обов'язково, оскільки і ті, і ті все одно будуть чекати, е, доки всі люди не пройдуть, е, реєстрацію. Купивши квиток, потрібно буде зареєструватись на рейс. Е, якщо це звичайний, е, ну, самий дешевший квиток, реєструватися потрібно буде за двадцять чотири години до вильоту. Е, скажу одразу, летів я із Варшави у Данію, і під час реєстрації мені не потрібно було вказувати паспортні дані, оскільки це шенгенська зона. Але, в принципі, якщо їхати, летіти в Америку або в країну не шенгенської зони, думаю, все-таки паспортні дані будуть потрібні. Тому не лякайтесь, якщо вас не попросять паспортні дані під час покупки квитка. А тепер ми і в аеропорті.
<laughs> Непонятно, куди вже йти, що тут шукати. Ну, пошли. Підказує мені логіка, що треба підійти до ось цих от панелей. Тут має бути наш рейс. Тут є, е, в принципі, отакі відділи, написано Information або Information. Я запитав, де ми можемо зареєструватися на рейс, або е, пройти контроль, сказали upstairs, тобто е, вверх по сходам. Тому йдемо. А ось і ці штучки, де можна перевірити, е, чи він нормальний, чи ні, мій багаж. В самому аеропорту, коли одразу заходите, е, потрібно здати свій багаж. Е, Скажу одразу, багаж не перевіряють, не виймають з нього нічого. Просто питають, чи нема там павербанків і інших великих акумуляторів. Кажеш, немає, його просто е, передають на борт до спеціального літака, чи я не знаю куди. <laughs> В багаж, в принципі, можна брати е, все. Ну, окрім заборонених предметів, такі як павербанки, ножі, зброя. Можна брати, наприклад, е, шампуні великі, можна брати там пасту, великі упаковочки. Е, Тоді як у ручну поклажу не можна брати е, великі об'єми рідини. Е, Максимум одна літра у маленьких баночках по сто мілілітрів. Це, в принципі, перевіряють. Поклажу також не можна брати, ну, там великий список: зброя, хімічні речовини. Е, Павербанки брати можна. Скажу одразу, оскільки там, ну, не зрозуміло з тими павербанками, але все-таки павербанки можна брати. Правда, там є певні обмеження, щоб вони, е, не пам'ятаю точно, ну, не були дуже великі. А там на двадцять тисяч, на тридцять тисяч е, павербанк взяти буде можна. Тож, одразу е, здаємо е, багаж. Багаж здали, вам дадуть спеціальну таку наклеючку на паспорт, е, по якому ви будете забирати цей багаж. Далі потрібно пройти е, паспортний контроль. Е, воно буде недалеко е, від багажу. Е, буде видно, куди йдуть всі люди, туди йдете і ви. Е, буде там велика черга, велика черга. І вже в кінці черги, е, коли до вас прийде вона, е, ви здаєте <clears throat> е, сумку, е, знімаєте верхній одяг. Е, в мене навіть просили роззутись. Не знаю чому. Можливо, я просто був у таких великих кросівках, і вони їх теж перевіряли, чи там нічого не заховано у підошвах. Коротше, пройшли ми security контроль через те, що в мене були ось такі от великі е, чоботи, <clears throat> мене стали роздіватися. Тобто сказали зняти взуття, чи я там нічого не ховаю, і перепускати їх окремо через контроль. Е, також великі павербанки, я бачив, забирали. Е, павербанк, якщо він трошки великий, його починають пікати. Е, пікають, чи він нормальний, чи підходить. Е,
Коротше, їх перевіряють на те, скільки в них ватт годин.
ну так, до речі.
Наскільки вони мощні. Що вони такі слабенькі для телефонів, то пропускають.
Е, далі, усі мікрофони, павербанки, наушники, ноутбуки треба виймати із сумки окремо і класти зверху.
Сильніші ні.
Бо нас через це повернули. Типу, ми поклали все цьому, а треба їх виймати. Всю електроніку, коротше, треба виймати. Ну і, в принципі, все. Ось такий ось security control. Навіть сумку не перевіряли. Ну, тобто не дивились там по ці сто мілілітрів, п'ятдесят мілілітрів. Ми пропустили, і все нормально. Якщо, в принципі, на їхньому екрані там X-ray, рентген, нічого не засвітилось, вас просто пропускають далі і Вуаля, ви вже пройшли останній контроль. І залишилось ще трошки почекати, доки прийде ваш час до вашого рейсу. Е, В той час можна піти в duty free, е, попити водички. Там, до речі, в нас у Варшаві в аеропорту була е, безплатна вода. Тобто можна взяти з собою е, пусту тару і там набрати прямо в аеропорту. Можна і купити, в принципі, хто як бажає. Коли приходить час до відправлення, десь за півгодини е, починають е, пропускати е, вниз до самого літака. Е, але спочатку всіх садять у автобуси, а потім і відвозять. Все, відвозять до вашого літака, е, проводять, проводять інструктаж, як правильно користуватись е, там кисневими масками, жилети показують, як одягати, і відбувається політ.